Це щавель кровава Мері. Вона так цікава, бо у неї такі жилки, ніби кров.
Харків'янин Володимир Мироненко вирощує мікрозелень в Івано-Франківську протягом трьох місяців.
А це королівська бегонія. У неї ще ставити амарант червоний.
Починав з базових рослин – це горох, сонях та редиска.
Типу, у них немає генератора, я якось...
Потім почав вирощувати деякі культури для ресторанів.
Також ми вирощуємо дуже багато квітів, які замовляють у нас ресторани суто під десерти або напої. По всіх ГОСТах, по всіх стандартах.
Вирощувати мікрозелень раніше було його хобі. Коли переїхав до Івано-Франківська через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив перетворити його у власну справу.
Поливає, само виключається, все прям, що сонях стресував, коли ні на що не впливає, тільки на енергія корисних речовин.
Так і розрослася його ферма з одного любительського стелажа, розповідає Володимир.
Це дуже часто спілкувався з українським. Нас дуже здивувало тут відношення держпрацівників до маленьких підприємців. Вони за ручку водять, допомагають, кажуть, типу, ось тут, тут те, тут те зробіть, тут те зробіть. Що мене дуже здивувало. Типу, ми за дуже короткий термін зробили всі документи, які потрібні для того, щоб вийти навіть за межі України.
Зараз на фермі є близько двадцяти видів рослин та ще п'ять видів їстівних квітів.
Це приміщення, і ми хочемо ще...
Всі вони потребують стабільної температури від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла та вологості повітря шістдесят п'ять — сімдесят відсотків, а декотрі рослини – фітолампи.
Вона мені кидала силочку, що типу ну, знаєш, Київська, це просто калина. Ми дуже плакали, я, я на квадратів. І головне, що було... Це саме звичайний горошок. Такий солоденький на смак, і люди його дуже обожнюють, бо він кидає вуса і, і прям дуже гороховий смак. Діти маленькі люблять його. Потім іде цибулька, за котру казав. Ми вирощуємо її на тканині, щоб шеф-кухарі її змогли спокійно витягнути, і вона вже була з чистим корінчиком. І на смак вона така приємна і цікава. Це називають калачиком.
Кожна рослина потребує індивідуальних умов та догляду.
Не знаю, як це називається.
Тому, каже Володимир, часто доводиться експериментувати і вирощувати щось методом проб і помилок.
Ресторани ми на початках знаходили нас є, майбутньому, може, самі ресторани вже будуть до нас звертатися. Замішував цемент, коли відключили світло, і у нас <laughs> з двох телефонів у мене був фонарик, і я робив таку штуку цікаву. Це цемент. В даний момент у нас це притиск. До кожної культури, там, до деяких культур нам потрібно його прям ставити. І якщо б не було притиску, то б з маленького зернятка не вийшло б ось таке маленьке бадилічко.
Володимир розповідає, поки що на цьому бізнесі не заробляє, але часто виходить у нуль. Звичайно, негативно на вирощування мікрозелені впливає відключення електропостачання, адже усі прилади працюють на електриці. Кожен стелаж має свої датчики, які відповідають за температуру, полив та світло.
Все на автоматиці. От ми можемо виключити світло тут, тут, тут і тут. Також ми можемо полити наші, наші стелажі. Все дуже зручно, ти можеш навіть знаходитись не в Україні, а десь за кордоном і типу і полив.
У планах Володимира розвивати цей бізнес, щоб у перспективі створити велику компанію.
Горошка навіть за такий термін не вис... Вони не можуть, інколи це не вистачає, але.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.